З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Брати та сестри-близнюки, розкажіть свою історію з життя. Нам із сестрою близнючкою по 28 років, абсолютно однакові, але вона вважає себе красивішою, адже має каблуки, пушап, макіяж, вузькі шмотки, а я балдію від толстовок оверсайз та кросівок. Зовсім не фарбуюся. Якось були в магазині. Раптом до сестри підходить жінка зі словами: «А де ви такий рюкзак своєї дочки купили?» І показала на мене. Сестра репетувала на весь магазин, висловила все бідній жінці, а потім мені. Тепер зі мною не спілкується, адже на моєму тлі вона виглядає старою. Ех, дурна вона, взагалі ми однакові. Вирішила себе змінити. Спочатку прибрала горбинку на носі, зробила собі губи, трошки виправила вилиці і ось, нарешті зустріла чоловіка своєї мрії. Він увесь час каже, найкрасивіша дівчина у світі. Але найепічніше те, що все це він вимовляє для моєї сестри-близнючки, яка нічого з собою не робила. У мого батька є брат-близнюк. Жили вони недалеко один від одного. Якось мій приятель прийшов у гості пограти. Через деякий час до нас підходить батько, вітається та заходить до будинку. Відразу за ним іде його брат. І тут мій друг побачив другого батька і кинувся ридати з криками «Дядько Мишка роздвоївся!». Виявляється, що він ніколи не бачив мого батька та його брата разом, тому навіть не знав про існування близнюків. Є у мене сусід, мешкає трьома поверхами нижче, четверо дітей, старші близнюки, потім двоє погодки. Заробляє пристойно, інформаційна безпека великої компанії, начальник відділу. Періодично з ним чи з усім сімейством перетинаємось. І ось тижнів три тому прогулювалася в парку біля будинку. Він мене порадував, що дружина п'ятим вагітна. Пожартувавши, що, мабуть, доведеться потихеньку відкривати в правах категорію «Д», щоб автобусом можна було керувати. А вчора зайшов у гості в такому стані, що робити, а? Дружина просто зробила перше УЗД плоду, плодів, виявляється, троє. У моєї мами є сестра-близнючка, і батьки постійно одягали їх однаково, а дівчатам це не подобалось, просто ненавиділи. Так от, одного разу перед Хеллоуіном вирішили все-таки зробити по-іншому, і щоб кожна обрала собі маскарадний костюм самостійно. Маму відправили магазином із дідусем, а тітку з бабусею. Повернулися вони додому в нетерпінні, горячи бажанням покрасуватися один перед одним у цих нових костюмах. Загалом, із кімнати вони вийшли в однаковому вбранні. Я на все життя запам'ятала одну сцену в парку. В'їдлива така старенька в капелюшку запитала маму близнюків: «А навіщо ви їх однаково одягаєте?» Я думала, жінка зараз її спопелить, чесно. І ось вона на цю стареньку подивилася і, прямо карбуючи кожне слово, заявила: «А ви спробуйте їх одягнути в різне».
З близнюками вічно якісь історії. Наприкінці 1980-х моя мати працювала у міському будинку культури, і з нею разом в одному з гуртків дитячої творчості працював один персонаж на прізвище, наприклад, Бухарін. Працював давно, всі знали, з усіма спілкувався. Якось літнього дня він усім повідомив, що їде у справах у РОНО, і відбув. Проте не минуло й години, як він прийшов назад, стрижений під горщик, і приголомшив секретаря, яка вже хотіла було запитати про зачіску та РОНО, питанням «У вас Бухарін працює?» Та зацепеніла, змогла тільки видавити щось на кшталт «так». І цей фрукт пройшов по всьому будинку, питаючи, чи працює там Бухарін і де його знайти. Тільки так усі дізналися, що Бухарін має брата-близнюка. Ми з сестрою близнюки, і щороку обов'язково знаходяться кілька людей, які пишуть вітання з днем народження одне на двох у загальному чаті. Гаразд ще, коли чат є і він активний, але деякі спеціально створюють чат на трьох людей, щоб написати щось стандартне, але один раз, а не два. Ми з сестрою різні люди, у нас різні інтереси, освіта, життя, різна міміка і стиль поведінки, стиль в одязі. Ми не одна і та сама людина, але всі про це забувають, адже ми близнюки. Мій брат якось приблизно 2005 року прийшов на співбесіду в невелику молоду компанію. Роботу брат хотів змінити з багатьох причин, у тому числі й тому, що власник бізнесу на попередній роботі інколи поводився зовсім неадекватно. На новому місці брата співбесідував молодий хлопець, який представився директором компанії. Директору зателефонували під час співбесіди. Він вибачився та сказав, що вийде на хвилину. Через 30 секунд двері відчиняються, заглядає той самий хлопець з усмішкою, вимовляє: «О, ви на співбесіду? Чудово!» І зачиняє двері. Брат думає: ну млин. І тут теж дурдом на виїзді. Але тут вони увійшли до кабінету обоє, брати-близнюки, творці та власники компанії. Довгий час ходила до перукаря на ім'я Надія. Якось сиджу з пофарбованою головою і раптом бачу її ж, але брюнеткою. А щойно була в іншому кольорі. Ошелешено дивлюся на бейджик. Віра. Виявляється, близнюки. Працюють разом, але зазвичай у різних змінах. Тож раніше не бачила. Сміючись, питаю у Надії, а де Любов? І раптом вона відповідає, а Люба в іншій професії працює. Вони трійнята. Причому Віра та Надія однояйцеві близнюки, а Любов – ні.
Якось одна з моїх дочок-близнючок втомилася під час походів по магазинах і заявила така своїй сестрі: «Приміряй ось це, хочу побачити, як це виглядає на мені». У моєї подруги в класі навчаються дві близнючки. Коли вони фотографувалися для шкільного альбому, одній з них не дуже сподобалося, як вона вийшла на фото. Тому вона просто використала для альбому фото сестри, але підписала його своїм ім'ям. Із сестрою працюємо в одному місці, прийшли туди одночасно. Майже півтора року люди кидалися від нас. Типова ситуація. Одна поговорила з клієнтом, ненадовго вийшла, а в цей час увійшла друга. Квадратні очі та повне здивування. А я просто можу розблокувати телефон брата за допомогою функції розпізнавання облич та надсилати будь-які дурні повідомлення іншим людям. До речі, нам по 37. Була на дачі у подруги, зустріла там парубка, дуже сподобався. Попросила подругу з ним познайомитись, все пройшло добре, почали зустрічатись, але через півроку виявилося, що у день знайомства мені сподобався брат близнюка, але оскільки він був у стосунках, то подруга звела мене із його братом. І начебто добре, але чомусь відчуваю себе трохи обдуреною. Доньці було 1,5 роки, завагітніла вдруге. Виявилося двійнята. Живіт великий, усі підходять, цікавляться, на кого чекаю. Кажу, що двійнята. Починається поголовне голосіння, мовляв, офігеть, як же ти зможеш, з малюком і ще з двома новонародженими. Тоді я стала говорити, що чекаю на трійню. Народ у ступорі та з відкритим ротом. Кажу, та гаразд, я пожартувала, буде двоє, а не троє. Усі видихають, фух, а я вже перелякався. Ну, двійнята, це нормально. Хоча близнюки можуть бути дуже схожі зовні, вони, як правило, йдуть життям різними дорогами. Але коли вони разом, то нудьгувати не доводиться не тільки їм самим, а й людям, що їх оточують. Давайте зберемо 200 лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську карту. А з вами був Смугастий Джміль.